Привіт! В цьому відео поговоримо про Docker Compose. В попередніх відео ви вже можете подивитись, ми розмовляли про Docker, про Docker Volume, про оптимізацію Docker контейнерів, що таке Docker Images, як запустити Docker контейнер, як збілдити його і так далі. Сьогодні поговоримо про Docker Compose, що таке Docker Compose, для чого він може використовуватись і які переваги він дає. Також порівняємо Docker Compose з Kubernetes і зробимо невеличку демку, просто задеплоїмо за допомогою Docker Compose якусь тестову апку, наприклад, Nginx разом з WordPress і базою даних. І так, Docker Compose – це система оркестрації контейнерів, але предназначена вона для запуску тільки на одному хості і підходить до, для test and dev environment, для запуску для запуску де, декількох контейнерів, які вимагають, які вимагають одна апка. Тобто, якщо нам треба запустити, наприклад, апку, яка вимагає ще базу даних додаткову, ще, наприклад, там, можливо, Redis або іншу базу даних, якийсь MongoDB, ми можемо об'єднати все в одному файлі і запустити це просто за допомогою одної команди Docker Compose Start і отримаємо свій environment з нашою, з нашою апкою. І так, для чого можна використовувати Docker контейнер? Як я вже казав, можна, він <clears throat> підходить для test dev environment. Він, в принципі, не підходить для продакшену, тому що він, його можна задеплоїти для, тільки на один хост, і в нього нема такого якогось розгортання, масштабування, управління контейнерами. І, тобто, це класно підходить для dev environment, коли нам треба там просто локально запустити application і затестити його. Тобто декілька команд Docker Compose включає, такі як Docker Compose Start, Docker Compose Stop, Docker Compose Logs, що нам дозволяє просто керувати цими нашими контейнерами, але все це описується в одному файлі. Він з, в тому файлі описується декілька сервісів, і можна запускати одною командою. Ми отримаємо, наприклад, там два, три чи більше контейнерів, які будуть об'єднані між собою, в них буде один network, і вони будуть взаємодіяти один з одним. Тут, наприклад, на слайді видно просто звичайний такий приклад з WordPress і Nginx, коли ми маємо три різних контейнери, ми маємо WordPress з P H P F P M, ми маємо як бекенд, ми маємо Nginx веб-сервер як фронтенд, і ми маємо MariaDB контейнер або MySQL базу. І ми об'єднуємо ці три контейнери в один просто файл і можемо заранити одною командою на хості і отримуємо просто повноцінний сетап з WordPress.
Ем, порівняння Docker Compose Kubernetes тут е, е, дуже все складно, тому що Docker Compose якби не є такою системою оркестрації, як Kubernetes, тому що він в основному призначений для визначення та запуску е, мультиконтейнерних е, Docker-додатків на одному хості і дозволяє визначати середовище з багатьма контейнерами в одному файлі, і де ми можемо вказати служби, мережі, волюми, і потім то запускати все і керувати однією командою. Щодо Kubernetes, це більш розгалужена платформа для оркестрації контейнерів, яка автоматизує розгортання, масштабування, управління контейнеризованими додатками в кластерах машин. Цих кластерів може бути декілька, вони можуть скейлитись, ті додатки можуть масштабуватись як завгодно. І це рішення придатне для розгортання і розподілення додатків великого масштабу. Також Docker Compose надає зручний спосіб визначення багатоконтейнерних додатків, але він не має складних засобів масштабування і розгортання, які має Kubernetes. І, як я вже казав, Compose більше підходить для environment розробки і тестування. А Kubernetes вже відмінно справляється з управлінням контейнеризованими додатками в середовищах і підтримує автоматичне масштабування, поетапні оновлення. Тобто ви можете безперервно оновлювати з нульовими простоями свої апки і можете управляти додатками в кластерах. І, але Docker Compose такого не підтримує. Docker Compose, як я вже казав, він може заранитись тільки на одному хості, він не має таких складних функцій оркестрації і більш спрямований на визначення просто структури локального середовища розробки. І давайте подивимося, як воно виглядає насправді, тобто як виглядає цей Docker файл, Docker Compose файл, YAML файл, і ми можемо спробувати засетапити Nginx з WordPress і MariaDB за допомогою Docker Compose. І так, візьмемо наш Docker Compose, створимо, давайте створимо тут Docker Compose файл. Його можна назвати Docker Compose YAML, його можна назвати просто Compose YAML, Docker Compose теж його зрозуміє. І як, як е, приклад ми можемо взяти, е, в документації Docker Compose є лінк на такий репозиторій Awesome Compose, там де ви можете знайти всякі приклади для Docker Compose, які там React з Nginx, або там WordPress з MySQL, WordPress з MariaDB, WordPress з P H P F P M Nginx і так далі, і так далі. Ми можемо взяти за приклад от такий от файл.
Покладемо його сюди. І дивіться, по цьому файлу. А, так, ці коментарі ми можемо видалити, вони нам не потрібні, ми не будемо використовувати MySQL. Ми використовуємо два сервіси. Ми використовуємо сервіс D B і ми використовуємо сервіс WordPress. Це ми описуємо кожен сервіс. В кожному сервісі ми можемо описати його імідж. Ми використовуємо цей імідж для MariaDB, е, команду, яка буде запускатись як е, C M D в Docker контейнері, е, volume ми будемо маунтити. Давайте замаунтимо ту ж саму директорію, де у нас буде Docker Compose наш YAML. Тобто це ми будемо маунтити var lib MySQL, тому що нам треба зберігати дані теж на хост, щоб потім, коли ми рестартанемо контейнер, у нас ці дані зберігались. Е, подробніше ви можете з volume подивитись там попереднє відео. І так само тут в volume ах для WordPress нам треба. Так, volume для WordPress ми не маємо. У нас є тільки volume для. Так, все правильно, у нас є тільки volume для бази, для WordPress нам volume не треба. Ще раз подивимося, да, точно не треба. Е, так, volume у нас буде зберігатись ту, в поточну директорію, в, в, в директорію D B Data. Е, Restart Always Policy. Е, environment у нас е, за допомогою цього директиви environment ми додаємо environment variable. Тут ми е, покладемо наш е, root password для бази, назву бази, юзера, password. І також ми експозимо порти. Так само, як ми експозимо порти, коли ранимо Docker контейнер просто з допомогою Docker Run, так само в Docker Compose ми прописуємо, які порти мають бути експозитись, і це дефолтні порти для MySQL бази. Так само сервіс WordPress, ми використовуємо WordPress Latest, порти. Ми, тут ми експозимо порти. Яка різниця між, між expose і ports директивами? Коли ми пишемо expose і вказуємо порти, вони будуть доступні тільки всередині Docker мережі. Якщо ми пишемо ports і прокидаємо вісімдесят на вісімдесят, то цей порт вісімдесят буде доступний також з localhost просто. Якщо ми наберемо в браузері localhost, вісімдесятий порт, ми попадемо на цей Docker контейнер. Так само policy restart always, і в environment ми забиваємо те, що нам треба. Це в нас е, Який у нас буде D B-host, це наш сервіс D B. Він буде резолвитись так само в контейнері в, в Docker мережі, е, як наш D B-контейнер. Так само D B-user, якого ми прописали тут е, в базі, і D B-password, D B-name. І volumes у нас буде тільки D B data, який ми прописали тут. Тепер ми можемо засейвити то і спробуємо заранити за допомогою Docker Compose Start. Up, sorry, up. Docker Compose up. Е, так, у нас вже, у мене просто вже були ці забіндені volume и. Давайте зробимо Docker. Почистимо все, що у нас тут було. Так, і робимо ще раз. Зараз він спулить а, імідж для бази, спулить імідж для WordPress. Все, і після того наш сетап заранився. Можна побачити по логах, що в нас е, заранився е, WordPress з Apache сервером, заранилась база. І тепер ми можемо зайти на localhost і побачити, що в нас є WordPress setup, який зараз можна засетапити швиденько. Лишити той самий пароль, вказати e-mail і заінсталювати WordPress і залогінитись. Тобто все, ми бачимо адмінку WordPress. Якщо ми просто перейдемо на localhost, ми побачимо просто sample page, дефолтну сторінку, головну сторінку WordPress. І також можна побачити тут логи, які в нас є. Також можна запускати, можна просто стопнути через контрол-C, і можна запускати по-іншому, можна запустити Docker Compose. Якщо нам треба запустити його в фоні, ми робимо Docker Compose up minus D, і він просто запускається в фоні. Також ми можемо подивитися, які в нас запущені зараз <clears throat> контейнери. Ми бачимо наші два контейнери запущені за допомогою Docker Compose. І так само через Docker Compose є ще різні команди для е, керування цим сетапом. Є Docker Compose Build, це коли ви в Docker Compose е, будете вставляти вже не готові іміджі, а будете білдити з своїх Docker файлів. Туди там буде директива build, і ви вказуєте контекст, де, ви, де лежить у вас Docker файл. Е, є Різні команди, пов'язані з логами: start, stop, up, е, версія, R M, коли нам треба просто ремонтувати контейнери, коли нам треба рестартанути якийсь контейнер окремо, коли нам треба запулити, запушити сервіс іміджі е, і так далі. То все можна подивитись там в тому хелпі, але використовуються, як звичай, команди up, stop, logs, pull, push, exec, щоб зайти на контейнер, і, ну, і build, в принципі, да. Тобто зараз ми можемо подивитись, просто якщо ми наберемо Docker, у нас, у нас він запущений в фоні, як я і казав, ми можемо набрати Docker Compose logs, і ми побачимо останні логи, які в нас є з контейнера. Якщо ми зараз його стопнемо, ми робимо стоп, дивимось, у нас нема ніяких запущених контейнерів. І можемо зробити знову Docker Compose up. І дивимось знову на, на сторінку. Ви можете побачити, що він засетаплений і так далі і є, тому що у нас всі дані зберігаються просто в волюмах на хості. Якщо ми навіть видаляємо цей Docker Compose файл, у нас зберігаються ці волюми, ми можемо створити знов, знов заранити, і всі дані в нас тут будуть, тому що база зберігається зараз просто в волюмі. В принципі, все. Сьогодні таке коротеньке відео про Docker Compose. Якщо цікаво більше такого контенту, то пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки на цьому відео і будемо працювати над тим далі. Всім пока, дякую.